Вітаю вас, шановні телеглядачі. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія розпочинає цикл тематичних програм, роз'яснюючи ініціативи державної соціальної політики, за виконання якої несуть персональну відповідальність як члени уряду, так і кожен працівник місцевих органів влади. Як на мою думку, реформи можна вважати результативними лише тоді, коли досягнуто баланс між економічним зростанням і добробутом конкретної особи. Саме ці хвилюючі теми ми і обговорюватимемо щотижня з гостями нашої студії. Додам, в нашій державі нині окреслено 4 стратегічних напрямки соціальних реформ. Серед них відновлення довіри суспільства, комплексне перетворення підходів до оплати праці, податків та соціального страхування, глибока модернізація сфери соціального забезпечення і сприяння ефективній зайнятості та створення нових робочих місць. Проте розпочинаємо наш діалог, і гостем сьогоднішньої студії є начальник управління освіти і науки обласної державної адміністрації Олександр Вікторович Пастовенський. Вітаю вас.
Доброго дня.
Олександре Вікторовичу, завершився ще один рік. Яким він був для вашого відомства?
Ну, давайте скажемо, для освіти, мабуть, все-таки так. На сьогодні в області функціонує 1637 навчально-виховних закладів, де навчаються, виховуються понад 233 тисячі дітей, вихованців, учнів, студентів, з якими працює понад 40 тисяч педагогів та технічного персоналу. Це майже 280 тисяч чоловік, що складає практично четверту частину населення області. Тому тут є про що говорити. Ну, якщо говорити коротко, безперечно, поточний, врешті, це вже минулий і астрономічний це вже 2013 рік, який відбувся.
поточний навчальний рік, але проте
Це був роком динамічних змін в освіті і подальшого його розвитку. Попри всі проблеми, і, безперечно, вони є. Але нам знову вдалося зробити достатньо позитивні кроки у дошкільній освіті. У минулому році ми відновили 30 дошкільних навчальних закладів. Якщо взяти ще тих 150, що були відновлені попередні 3 роки, то це на сьогодні понад 180 дошкільних навчальних закладів. У загальній середній освіті розвивалися освітні округи, профільне навчання. Ми приступили і вже зробили реальні кроки в модернізації інтернатної системи, розвитку інклюзивного навчання. Достатньо багато було зроблено і в позашкільній освіті. Якщо у 2010 році відсоток охоплення дітей позашкіллям у нас складав 22,5%, то у 2014 році він сягнув майже 42%. Модернізувалася професійно-технічна освіта, вища.
Врешті, всі ці кроки були спрямовані на те, щоб область розвивалась динамічно в освіті, тому що всі реформи, про які от уже і ми з вами тут говорили, всі вони розпочинаються там ще в дитячому садку, в освіті нашій. От. І те, що освіта області впродовж останніх років займає лідируючі позиції навіть на рівні держави, от у 2012 році це було друге місце. От ми чекаємо найближчим часом підсумків за 2013 рік, однак ми все робили для того, щоб цей показник також був достатньо високий. Виділялися відповідні кошти, біля 2,2 мільярда гривень виділено було на освіту у 2013 році. Це теж майже вдвічі більше, ніж у 2009 році. Понад 120 мільйонів гривень було передбачено і реалізовано при підготовці закладів до нового навчального року. Тобто, попри всі складнощі і проблеми, ми змогли всі разом, влада, центральна, обласна влада, райони і міста, громади, педагогічні колективи змогли забезпечити достатньо стабільну роботу і динамічний розвиток галузі.
У листопаді місяці минулого року, що вже, як кажуть, ми перегорнули сторінку, але про те говоримо і сьогодні, бо життя триває і продовжується. У листопаді минулого року на Житомирщині відбулось виїзне засідання Комітету Верховної Ради України. Про які питання йшлося, чому саме Житомирщина була обрана таким, як кажуть, поважним товариством, адже ви подивилися і на Черняхівщині дошкільні і шкільні заклади, в Житомирі, зустрілися з викладацьким складом області. Що дають такі зустрічі і чому саме Житомир став?
Все-таки ми вважаємо, і це підтвердили і народні депутати, що те, що відбулося засідання на Житомирі, це все-таки визнання певних позитивних результатів, які сьогодні є в області. От, і народні депутати, члени Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти відвідували Черняхівський район, де зустрілися з педагогічним колективом Черняхівської загальноосвітньої школи. Між іншим, це одна з найкращих на сьогоднішній день у нас шкіл, новобудова. Проте її потрібно продовжувати, ще не вся приміщення збудоване. І ми, власне, зустрічаючись там із народними депутатами, безперечно, мали на увазі про те, що це буде також використано як один із додаткових важелів для того, щоб все-таки будівництво цієї школи відбулося й далі. Зустрілися з усіма педагогами і освітянами району у відділі освіти Черняхівської райдержадміністрації, а потім делегація відвідала школу номер 15 міста Житомира. Це одна з найстаріших шкіл, от, але потрібно віддати належне, достатньо багато зроблено в останні роки. Школа достатньо непогано розвивається, є свої позитивні результати, не було серйозних зауважень. От, хоча, ще раз підкреслю, на сьогодні це школа з окраїни, яка розташована, принаймні одне з приміщень, більше 100 років. Але люди живуть, працюють, діти навчаються, тобто іде життя і попри те, що школі 100 років, а діти то ж Молоді, юні і талановиті наші українські житомирські діти. Після цього була зустріч з освітянами у післядипломному інституті післядипломної педагогічної освіти. Ну, така, я вам скажу, навіть достатньо й гостра дискусія була по ряду питань. От, але все це було знову стосувалося освіти, і всі ці спірні суперечливі речі, які там ми обговорили, вони були теж спрямовані на одне: як забезпечити динамічний розвиток української освіти і освіти області в цілому. А потім наші гості відвідали школу хореографічного мистецтва «Сонечко», от, і були просто зачаровані. Врешті, ви знаєте, я вже, можливо, і десятків разів не порахувати, скільки разів я бачив виступи цього прекрасного, чудового колективу, але просто і в черговий раз переконався, які у нас талановиті викладачі і які талановиті, розумні і толкові діти. І у комісії ж були депутати різного політичного забарвлення, спрямування, але усі просто не могли не захоплюватись такими дітьми. Знаєте, коли Гузун, Михайло Семенович Гузун питає, чиї ми діти? І вони відповідають, ми діти України. Розумієш, що все-таки кращі часи у нас попереду. А врешті саме засідання комітету відбулося у стінах обласної державної адміністрації, де й було з однієї сторони обговорено те, що побачили, і ті проблеми, які вже піднімались, а з іншої сторони ми розглянули і запропонували цілий ряд серйозних, достатньо серйозних пропозицій на законодавчому рівні, які потрібно зробити для того, щоб успішно розвивалася дошкільна освіта. Ну, зокрема, ми пропонували, скажімо так, забезпечити фінансування дошкільної освіти. Є така пропозиція із районних бюджетів, тому що у окремих сільських місцинах, де населення не так уже й багато, це робити не так і просто. Якщо говорити про загальну середню освіту, яка була стержнем все-таки, навколо якого говорились, також було зроблено, внесено багато пропозицій, і колеги мої, начальники відділу освіти, директори шкіл, педагогів демонстрували достатньо серйозний професіоналізм, і було просто приємно з ними працювати, так як і з народними депутатами, які були разом з нами. Ну, а безперечно, ми також відчуваємо постійну підтримку і завжди, і, зокрема, і на цьому засіданні разом з нами працювали голова обласної державної адміністрації Сергій Миколайович Рижук і Йосип Антонович Запаловський, от як представник депутатського корпусу обласної ради, засоби масової інформації. Тому, підсумовуючи, я хочу сказати, що це була корисна зустріч, і я навіть, ну, хотілося б думати, що це було корисно і для депутатів, а значить для членів комісії, а значить і для всієї освіти нашої держави. Ми намітили певні кроки і будемо намагатися саме таким шляхом розвивати нашу освіту житомирську.
Впроваджуючи реформи, однозначно потрібна законодавча база. От спілкуючись з народними депутатами, вони вас чують, вони просувають реформи, тобто на законодавчому рівні немає перепон?
Вони дослухаються до тих практичних порад, адже ви працюєте на місці.
Безперечно, і я вам скажу, що знову ж повторюю, що у Комітеті Верховної Ради України з питань освіти, з питань науки і освіти широкий спектр політичних поглядів, але освіта об'єднує. І ми це ще раз побачили на нашому засіданні, коли шукали спільні точки зору і більше того, знаходили і депутати, і керівництво обласної державної адміністрації, і освітяни, тому що врешті не було, знаєте, от що важливо для мене було, от, я вже теж десятки-десятки років в освіті, не було серйозної такої непруги, не було протиставляння. Це ми там ось такі, а у вас інші.
Тобто робота була на результат.
Всі працювали на результат, всі працювали на освіту. Власне, мабуть, інакше й не можна. Ми говорили, всі реформи розпочинаються там, освіта саме тут майбутнє України. І інакше не можна, до якої політичної сили не належали депутати, а я ще раз повторю, їх там було достатньо представлений спектр, да? Але всі вони говорили про одне і те ж, про розвиток освіти, про наших дітей, про молодь.
Серед соціальних ініціатив, які розглядає суспільство, яке впроваджує наш уряд, розширити мережу дошкільних закладів. Ви сказали на початку своєї промови, що це є в області, дошкільні заклади нові відкриваються, базу ми розбудовуємо. Що далі? Чи найближчим часом ми побачимо відкриття нових груп, нових садочків? Які перспективи в цьому плані?
Ви знаєте, взагалі це надзвичайно цікаве питання і напрям роботи, розвиток дошкілля. І те довгий час не тільки в Україні, а в світі в цілому на дошкільну освіту дивились на як освіту якусь другорядну. От. І лише десь дослідження, наукові дослідження останніх десятиріч абсолютно змінили точку зору на це. Ну, от, давайте поміркуємо разом з вами. Виявляється, що до 6 місяців формується лише 50% структури мозку дитини. До 3 років 70-80% структури мозку, до 4 років 90% сенсорної сфери, до 6 років 50% інтелекту. Тобто, оте, що діти беруть до 6 років, а потім старанно навчаються в школі, у вищих навчальних закладах, протягом всього життя займаються всього самоосвітою, то оцих за перших 6 років вони набирають точно такі самі знання і інтелект, розвиток інтелекту, так би мовити, за відсотковими значеннями. Так, і можна навіть сказати, є цілий ряд досліджень, які підтверджують, вік до 6 років – це золотий вік людини, не дитини, а людини. Саме до 6 років, а за деякими дослідженнями навіть до 4 вже визначаються майбутні здібності людини. І те, що ми не дамо дитині до 6 років, до 4 років, ми вже можемо не дати ніколи. Знаєте, розуміння цього прийшло десь у 60-ті роки, спочатку на Заході, хоча у нас теж достатньо активно в той період працювали. От, і, ну, я можу сказати вам так, що якщо у Сполучених Штатах Америки на початок 60-х років всього 10% дітей було охоплено дошкіллям, то зараз це практично 100%.
І в таких країнах, як от ці ж самі Сполучені Штати Америки, Канада, Франція, Японія, Сінгапур, Австрія, з 4 років відвідування дошкільних навчальних закладів взагалі є обов'язковим. От, тому там і кадри підбираються для того, щоб забезпечити максимальний розвиток дитини. Ну, скажімо так, в Японії, в Федеративній Республіці Німеччини у дошкільних навчальних закладах працюють професори із зарплатою професора, а не з зарплатою дошкільника. У Фінляндії вихователем дитячого садка може стати лише магістр, а не бакалавр. Тому що от я достатньо часто, коли спілкуюся з педагогами середньої школи, говорю про це, там теж навчальний процес такий же, як в школі, але тонший, але важливіший, але той, що вимагає більшої професійності і більших знань. Знаєте, от недооцінка цих речей привела до того, що в той момент, коли в Європі і в світі достатньо активно почала розвиватися дошкільна ланка, у нас в зв'язку з економічними труднощами і явної недооцінки важливості і ролі дошкілля з 1991 по 2000 рік, в період реформування економічних зв'язків і господарства держави, було закрито 470 садків із 828 існуючих, 57%.
Сьогодні яка статистика?
І на той час це складало всього 9% охоплення дошкіллям дітей на селі. І ви знаєте, одна із проблем, чому сьогодні от, ну, є ж певний спад інтересу дітей до навчання, це в тому числі було, що це закладалось тоді. То за останні роки ну, прийшло просто перегляд такий, докорінний перегляд позицій, як на рівні держави, так і в області. І це і відображено в соціальних ініціативах «Діти майбутнє України», де дошкіллю, ну, надзвичайно велика увага приділяється. Так от на сьогодні ми маємо 692 садки. Ми лише за останні 4 роки попередніх відновили, ми вже говорили цю цифру, 180 дошкільних навчальних закладів, охоплено 88,8, ну майже 89% дітей дошкільними закладами безпосередньо, тобто садками. Між іншим, соціальними ініціативами визначена цифра 85%. Ми, власне кажучи, вже її майже на 4% перевершили. А ЮНЕСКО рекомендує мати біля 90% охоплення дітей дошкільним навчанням і вихованням, тобто ми, власне, досягли цього. І чому вдалося все-таки достатньо серйозно? Ми, між іншим, кілька років поспіль займаємо перші місця по кількості відновлених садків. І якщо зовсім недавно ми були внизу, так би мовити, цієї таблиці, да, то на сьогодні ми вже в п'ятірці, і я думаю, що з такими темпами ми вийдемо на найвищі позиції.
Яким чином ви досягли таких результатів?
От цікаве запитання, дякую. Знаєте, тут я б виділив дві речі. По-перше, що було задіяно найширший спектр і напрямів роботи. Що я маю на увазі? Крім того, що ми відновили садки, які не працювали, а їх за останні тільки 4 роки 180, Було створено 191 дошкільний навчальний заклад на базі загальноосвітніх шкіл. Розумієте, раніше школи були переповнені і, можливо, і місця не було. А зараз значна частина сіл, особливо шкіл, особливо на селі, стоять заповнені на половину, на третину, на 10%. Тому це просто було б, мабуть, не по-державному і неправильно, якби не використовували ці можливості. Отже, 191 садок було створено на базі загальноосвітніх навчальних закладів. Зараз у нас діє 50 навчально-виховних комплексів, коли ми школи об'єднували з садками. Розпочалось, правда, так ще важко йде, але все-таки розпочалось вже й будівництво нових дошкільних навчальних закладів. От зараз вони тривають у Бердичі, в Житомирі, в Коростишівському районі. Ми зробили все, всі разом, громади, влада зробили все для того, щоб повернути із 43 садків, які використовувались не за призначенням, 39 ми повернули за два останніх роки. Це створення центрів розвитку дитини, профільних садків, груп і садків компенсуючого типу, це створення садків альтернативних, тобто сімейних, приватних, тобто отак, знаєте, ну весь спектр, що можна було задіяти, було задіяно. Але тут важливо те, що все-таки ми змогли консолідувати зусилля всіх. От знову поміркуємо. 2001 рік Верховна Рада приймає закон про дошкільну освіту, якою, власне, і було зупинено процес їх розкрадання і ліквідації. Прийнято кілька указів президента, які стосувалися в тому числі і дошкільної освіти, і ось вони знову займають центральне місце в соціальних ініціативах «Діти майбутнє України». Уряд виділив за 4 останніх роки, урядом було виділено 51 мільйон гривень спеціально на відновлення садків, не на функціонування, то окремі суми, окремі гроші, а виключно на відновлення садків було 51 мільйон. В області прийнята спеціальна програма по відновленню дошкільних навчальних закладів, і згідно неї лише з обласного бюджету за останні 4 роки виділено понад 10 мільйонів гривень. Райони і міста виділили понад 70 мільйонів гривень за ці 4 роки на відновлення садків. І що мене дуже порадувало, те, що дуже активну участь у цьому брали громади. Листи так і йшли до нас. У сусідньому селі садочок діє, а в нас немає. Чому? І я, ви знаєте, я завжди, коли читав такі листи, вони не просто не сердять, а вони абсолютно піднімали настрій. Є розуміння того, що дошкільна освіта важлива, громади не байдужі, в багатьох половину випадків відкриття садків ініціювали громади, причому брали активну участь як у будівельних роботах, так і облаштуванні кімнат, і аж до виділення фінансових ресурсів. Тобто, отакий, знаєте, інтегральна взаємодія усіх органів влади, громад привела до того, що зовсім недавно газета «Ехо» писала, що на Житомирщині справжній ренесанс дошкільної освіти.
Я це не стільки говорю з точки зору, що які досягнення там, скажімо, ну, змогла досягти влада, я це говорю про те, що є переосмислення важливості цих садків, і працювали на це всі разом. І влада, і громади, і, мабуть, відбулося те, що колись Пилип Преображенський, пам'ятаєте, в «Собачому серці» говорив, що розруха розпочинається в голові. То, на моє глибоке переконання, і відбудова, відновлення дошкілля теж розпочалась у головах наших українців. І я знаю, що такі позиції є в багатьох областях і в Україні в цілому. Хоча я горжусь, бо ми займаємо тут перші місця вже впродовж кількох років. І це питання, якщо, скажімо, голова обласної державної адміністрації зі мною говорить, а це трапляється достатньо часто, то не буває випадка, коли б він не запитав, що у нас там по розвитку дошкілля. Тому я переконаний, що всі разом ми ще зможемо зробити і решта. Бо на сьогодні у нас все-таки залишилася частина проблем. По-перше, у нас на 100 місцях 113 дітей виховуються, а це не дуже добре. По-друге, у нас ще 260 дітей знаходяться на черзі і треба ліквідовувати. У нас ще потрібно близько 50 садків відновити ті, які стоять ще по два, десь по три десятки років розбиті, розвалені.
Пусткою.
Да. У нас ще потрібно будувати, створювати на базі загальноосвітніх навчальних закладів, запроваджувати електронну реєстрацію. Роботи тут ще достатньо багато. Але я горжусь тим, що Житомирщина всі разом ми змогли зрушити цю надзвичайно важку проблему з місця і маємо сьогодні достатньо непоганий результат.
Ви говорили про консолідацію суспільства, об'єднання в вирішенні багатьох нагальних проблем, і в тому числі ми бачимо позитив по дошкіллю. А як ситуація з створенням умов для навчання дітей, інклюзивна освіта вдома?
Знаєте, теж достатньо цікава тема. От, ну, якщо ми говорили з вами, що переосмислення ролі дошкілля десь відбулося у 60-х роках у всьому світі, до цього періоду там не особливо зважали на цю освіту, то інклюзивна освіта також пройшла становлення зовсім недавно. Це буквально 70-ті роки. І в світі, і в Україні, правда, в Україні це і продовжиться, Україна, Росія тут ще так і залишається, що діти, які потребують особливих умов навчання і виховання, як правило, вони знаходяться в спеціальних закладах, спеціалізованих закладах, інтернати. От. І така практика була у всьому світі, але знову тут уже йшло швидше, можливо, навіть не саме наукові якісь там підходи, так як ми говорили з вами про дошкілля, а тут просто вже такі, знаєте, гуманітарні підходи, загальнолюдські.
Тобто більш людські закони життя.
Да. Ми не можемо допускати до того, що частина дітей має бути поза суспільством і можна так і назвати навіть соціальні сегрегації. От, тому що це неправильно, неправильно з усіх сторін.
І це впливає і на розвиток суспільства самого, і на розвиток цих дітей. Якщо хочете, це, як кажуть, не по-божому, і не по-науковому, і не прогресивно, як хочете, але діти для того, щоб вони успішно розвивались, повинні бути разом з іншими дітьми. Ви знаєте, що ця проблема, вона буде завжди. Тому що такі діти, які потребують особливих умов навчання і виховання, діти з певними вадами, вони були, є і будуть при будь-якому етапі розвитку суспільства, ну, принаймні у найближчій перспективі. Їх відкидаємо від себе, правильно ви запитуєте, да? Ми не побудуємо нормальне суспільство, тому що серед них є така теорія гарвардського професора Говарда Гарднера, теорія множинного інтелекта, яка говорить про те, що у кожної людини є багато видів інтелекта: вербально-лінгвістичний, логіко-математичний, музичний, фізичний, просторово-візуальний. Діти, які втрачають у якихось одних можливостях, часто мають переваги в інших. Ну от на сьогодні, ну, достатньо відома така фігура, мабуть, це видатний, просто блискучий фізик, космолог, теоретик Стівен Хокінг, англійський, який практично не рухається, він інвалід, він і говорити не може. Але це просто блискучий вчений. Він зробив настільки важливі наукові відкриття в космології і в науці про розвиток Всесвіту і Землі. От, ми повинні створити кожній дитині, щоб вона могла розвиватися, щоб вона могла реалізуватися потім у майбутньому житті. От, тому на сьогодні в області тільки ця робота розгортається. Ми переосмислили на рівні України, і це і в ініціативах «Діти майбутнє України». На сьогодні в області інклюзивним навчанням, слово у нас більше, знаєте, інклюзивне знають від слова all inclusive, включення, все включено. Да? На сьогодні інклюзивне навчання, тобто включення дітей у навчально-виховний процес звичайної школи.
Суспільство.
От, на сьогодні охоплено інклюзивне навчання 87 дітей у 53 школах. Да, це, можливо, і невелика цифра, тому що взагалі-то в області на сьогодні 2,3 тисячі дітей є дітьми-інвалідами. Причому більше 300 з них навчається вдома на індивідуальному навчанні, а 600, понад 600, ну а точніше 633 у наших інтернатах, у спецінтернатах. Да? А частина дітей перебуває у загальноосвітній школі, де їх поки що, так би мовити, ну от в міру там можливості намагалися навчати. А частина дітей і просто не навчалася, тому що мають глибокі вади, в тому числі і фізичному розвитку. Так от ми зуміли все-таки отут знову оце, що відбувся злам, і оця розруха з голів, вона ліквідовується в тому питанні, бо може це й небагато, 87, якщо ми беремо, що 2,3 тисячі, але ще півтора року назад у нас практично цього не було. От. І ми провели велику кількість семінарів, тренінгів.
Сюди приїжджали вчені, і в тому числі і академічні вчені із Києва. Ми все робимо для того, щоб, по-перше, треба міняти психологію людей. Причому, щоб ви розуміли, я вам скажу, що не тільки цих дітей і батьків їх, які мають вади, а є проблеми із тим, як сприймають їх оточуючі діти і навіть батьки цих дітей. То
Є порозуміння в суспільстві?
Безперечно. Безперечно. І те, що ми все-таки зрушили, і я сподіваюся, що найближчим часом ми тут зробимо великі кроки. Ми повинні бути один одного розуміти, якими б не були різними, якими б ми не були, як би далеко ми не були один від одного, треба наближуватись, треба шукати взаєморозуміння, бо лише разом, лише спільно ми можемо побудувати нову Україну.
Дякую вам за цю щиру розмову. Вам, шановні глядачі, скажу, що ваших запитань ми чекаємо на нашому сайті tvradiozt.com.ua або ж на електронну адресу tvons@ukr.net. Сьогодні ми вам кажемо до побачення. Залишайтесь з нашим каналом.
До побачення.
Дякую, до побачення.